Цього тижня в українській столиці відбувся великий заход, присвячений роботі українських журналістів та медійних редакцій під час війни. Його організаторами виступила Європейська фундація Хіронделі та Інститут регіональної преси та інформації ІРМІ. Саме завдяки підтримці цих організацій сьогодні існують і працюють на користь свого читача та глядача десятки регіональних редакцій в усіх куточках країни, зокрема і на прифронтових територіях. Мені пощастило прийняти участь в цьому заході і, зокрема, поспілкуватися з президентом ІРМІ Могенсом Шмідтом. Пан Шмідт понад десять років працював в ЮНЕСКО директором відділу з питань свободи висловлювання думок, демократії та миру. Обіймав посаду заступника помічника генерального директора з питань комунікації та інформації, директора глобальних польових операцій та керівника управління з надання допомоги у надзвичайних ситуаціях. Яку роль українські медіа зараз виконують в, у війні, яку веде Україна от останні півтора року?
I think the um, really the main purpose is to ensure that all possible and truthful information is given to the individual Ukrainian citizen.
Найголовніша ціль того, що полягає в тому саме, що уся інформація, яка є правдивою, вона доходила в правильному ключі до українських громадян.
And I think in that regard, that media that are based in the local cities, in the municipalities, even in the rural areas, are even more important than the big national media.
І саме роль місцевих медіа в цьому ключі надзвичайно важлива, особливо для коли вона, ця інформація доходить до громадян, які живуть у найвіддаленіших куточках країни.
They have to report on the war, of course, but they also have to report on the life as it can be lived by the people who have stayed back and now live in the occupied areas, or the people who live on the front line.
Важливо також сказати про те, що медіа зараз доносять інформацію про життя людей під час війни. І це ми кажемо про життя тих людей, які знаходяться на окупованій території, які проживають у прифронтових, прифронтових зонах.
And it's important that they know what's going on in also neighboring cities. It's important that they get the full information about where they should go get food, where they can take shelter, which kind of systems are working for transportation, where are the red lines, and so on.
І, що важливо, також вони знатимуть, як у сусідніх життя триває. Вони можуть узнати також от такі аспекти виживання, там от, про їжу, де можна, скажімо, заховатися, яка транспортна система, як працюють навіть театри, музеї.
And there should also be information which has to do with the local theater, the local museum, maybe people coming together to sing together or have any kinds of festival events also.
І ви дійсно можете також надавати ще інформацію для людей, які, скажімо, покинули ті зони війни і які живуть за кордоном.
And then there is a third element, and that is that you provide the information, which makes it possible for the people who have fled the areas in the war zone and who live in another place in Ukraine or who live outside of Ukraine, to give them the possibility to know what things are like.
Ви доносите інформацію до таких людей також, які хочуть знати, що відбувається саме в їхніх
In the village or the city that they have had to.
поселеннях.
Ви багато років ви захищали свободу преси, тобто це було е, в інших країнах. Щодо свободи преси зараз в Україні, е, чи існує вона і чи повинна вона бути, на ваш погляд, в військові часи? І, sorry, і як ви оцінюєте стан свободи преси в сучасній Україні?
I think it's clear that if your, your country is at war, there are different laws at rule than if your country is living in peaceful times.
Дуже важливо також подавати інформацію правдиву у країні, в тому числі і під час війни. Зрозуміло, що є обмеження як у мирний час деякі, так і ще більше обмеження існують у країні, яка воює.
That means that there are some limitations to not only what you can say or print or show, but also to where you can go, and maybe also to whom you can access.
І є обмеження на тому, що ви можете сказати, що ви можете надрукувати, що ви можете показати, з ким ви можете,
Some of those limitations are normal during war.
кого ви можете побачити, попитати, але ми повинні також поважати такі обмеження.
We have to respect them. There may also be situations where these limitations are put very, very strict, and where you as journalists, not individually, not the individual media, but the newsroom or the organization of journalists or editors, maybe should go speak with the authorities to see if they can get a little bit more space.
І ви, журналісти, журналістські організації загалом, повинні також озвучувати це, говорити із владою, щоб вам давали більше простору на освічення цього, цієї інформації, щоб дійсно не скотитися у пропаганду. І працюючи у таких обмеженнях, отримувати достатньо простору, щоб подавати інформацію правдиво.
Because it is important also in war times that what journalists say is truthful, that they don't get into the pure propaganda. And it's actually very important during times of war that journalists stick together, that they try to develop common code of ethics, that they try to find rules that are acceptable to them, but within the frame that has been given to them by the government or the military.
Дуже важливо також під час війни журналістам бути разом, гуртуватися, розробити етичний кодекс і працювати також у межах оцих виставлених рамок для висвітлення інформації. Тому що якщо ми кажемо про окремі якісь видання, то на них легше надавити, якщо за них ніхто не вступається.
Because individually, the individual media is more exposed to pressure, maybe to offers of corruption, than if you are sticking more together.
Тут може вступати і якісь корупційні такі ризики там і так далі.
Знаєте, ви сказали велике слово «пропаганда», <laughs> і це те, на що звертають увагу, коли говорять про нашу інформаційну війну з Росією. Як виглядає зараз глазами європейців чи людей в інших країнах, як виглядає зараз наша Україна? Чи працює, що краще працює, українська преса чи російська пропаганда?
Дуже точно можна сказати зараз, от, і я можу спочатку сказати от, про себе, народився я у Данії, Моя родина трохи проживає також у Франції, я працюю у Нідерландах і можу сказати про ці всі країни, що симпатія, звісно, на боці України, і що ви, як вони думають, все одно виграєте війну, і є у цьому також такий, така впевненість у Україні, незважаючи навіть на оці обмеження, які є протягом війни, українські журналісти можуть виражати себе набагато вільніше навіть зараз, чим росіяни.
I think definitely that in Western countries to know. I myself, I'm from Denmark, living in France. I have a family living in I'm traveling a little bit in many countries in Western Europe, and there is no doubt huge sympathy with Ukraine, and we all hope that you will win the war. There is also much more confidence in Ukrainian media and in the fact that Ukrainian journalists can speak much more freely, even though we know that there are limitations because of war. Still, Ukrainian journalists can speak much more freely than Russian journalists. I know a little bit about Russian journalism many, many years ago, and I think at a point they had more space for free press.
Я знаю достатньо багато про російську журналістику і, скажімо, багатенько років тому у Росії ще було місце для свободи вираження.
They never had free press, but they had more space. Now, there is in Russia, there is a state control, and then the only different information that comes about Russia comes from Russian media that are in exile.
Зараз її просто немає. І єдина російська журналістика, яка може доносити іншу точку зору, інший ракурс на це, це ті журналістські змі, які виїхали із Росії, вигнанці.
There is also a large network of foreign correspondents working in Ukraine, more than forty European and American also American
Повсякчас в Україні є достатньо велика група іноземних кореспондентів, які працюють в Україні щоденно. У Росії, ми можемо сказати, теж є така група, яка може там працювати, але вони можуть подавати свою інформацію достатньо так звужено.
in Russia, in Russia. They have a very, very narrow way in which they can provide information. So it's, it is really two different systems.
І ми маємо дві таких різні системи.
Ukraine, you may not have a perfect when it comes to free press, but you have space for saying what you want to say.
Хоча ми можемо там сказати про те, що в Україні висвітлення може бути не ідеальне, тут все одно є іще місце для того, щоб щось можна було висвітлити.
Russia.
У Росії такого місця для висвітлення немає в принципі. Росія – це просто як закриті двері.
Знаєте, мені що цікаво, я прочитала, що ви е, доволі довго працювали в ЮНЕСКО. А як саме ось ця організація, яка, до речі, нещодавно, в яку нещодавно прийняли, ну, під зонтик ЮНЕСКО прийняли Одесу, як вона може вплинути на процеси, які відбуваються в медійному просторі, захистити цей простір?
I think it's important what UNESCO is doing on the side of culture.
Важливо те, що ЮНЕСКО, в принципі, робить теж по культурній лінії.
Actually, this morning, while you were having the seminar, I had a long meeting with UNESCO here in Kyiv.
Я сьогодні спілкувався також із представниками ЮНЕСКО.
They have established an office in Kyiv, and they have a growing presence, and they are now working on three different areas.
Вони відкривають також свій офіс у Києві. Загалом вони працюють у напрямку захисту культурної спадщини.
They're working first and foremost on culture, on trying to protect, uh, Ukrainian monuments and cultural heritage.
І ми повинні також розуміти, що неможливо ці монументи якимось чином обкласти якимись такими пагорбами від снарядів.
And The way they can do that, UNESCO cannot build shields over the beautiful cathedrals and, uh, and buildings in, uh, Ukraine, but they can direct the attention of the whole world to the crimes the Russians have committed against the beautiful uh, heritage uh, of Ukraine.
Тим не менше, те, що може ЮНЕСКО робити, це вони можуть фіксувати якісь факти по знищенню цієї спадщини, з тим, щоб, скажімо, після війни можна було
And even that means a lot. And in the post-war situation, you can also use that documentation when claiming back, for instance, what the Russian army may have robbed from the areas that they have occupied.
показати, що на тих окупованих територіях, де були росіяни, було зареєстровані такі факти. Другий аспект, чим ЮНЕСКО може бути допоміжним Україні, це вони можуть допомагати ЗМІ.
Secondly, UNESCO is now also supporting the media in Ukraine. Um, and uh, I hope that we at I R M I in the future will be able to work together with UNESCO to serve also local and regional media with the funds that they have us.
Ми з ІРМІ зараз також, в ІРМІ ми також будемо, маємо плани допомагати через фонди. Наступним напрямком є також напрямок освіти.
And also, I know UNESCO is very active in education, where right now they have been specializing in working with teachers uh, who suffer from trauma, from working with children who suffer.
Ми працюємо з вчителями, які постраждали від травми. Те ж саме стосується з тими дітьми, з якими працюють такі вчителі. Це в основному
The teachers who are working in the frontline areas are very much marked individually by the problems, by the problems that they, uh, that they see there every day and the trauma and so on.
райони, близькі до лінії фронту. І ми допомагаємо також цим вчителям. Тобто, окрім нашої основної ролі по захисту культурної спадщини, ми також працюємо із ЗМІ та освітою.
So it's also to help the teachers to deal with this that UNESCO is doing that. But UNESCO,
Ну, тобто я розумію, що е, ви намагаєтесь е, охопити майже всю гуманітарну е, сферу допомоги України, яку тільки можливо, і за це велике дякую вам е, і від українських медіа, і в цілому від українців. А, кажіть, будь ласка, які е, виклики для українського народу і українських медіа ви бачите після війни?
well, it would, it will face, I think, many difficulties.
Викликів буде багато, і ви вже стикаєтеся із різними викликами, в тому числі ви відчуваєте недостатнє фінансування, у вас може також бути мало людей, може бути також зруйнована інфраструктура, можете також відчувати політичний тиск,
I mean, some of them you already face: shortage of money, shortage of staff, difficult working conditions, lack of infrastructure, maybe political pressure. Um, you will have, um, reporting which will not make you popular with everybody in your municipality or in your city.
також при прийнятті якихось непопулярних рішень.
And I think there are lots of, uh, of difficulties, maybe even dangerous.
Це треба також висвітлювати.
I'm not even talking about your physical safety.
Ще один аспект такий важливий – це фізична безпека, особливо зараз.
I mean, those of you like you working in Odessa, I mean, Odessa is being shelled in the harbor every single night, and some of the missiles and drones also hit civilians in the city.
Ми знаємо також, якщо навіть брати Одесу, то в Одесу прилітає кожного дня і страждають в тому числі і цивільні.
And I mean, it's, it's straightforward dangerous to be a journalist
І бути журналістом зараз це є небезпечним.
And hopefully some of the international assistance, including the one from UNESCO, that has entailed giving safety equipment also to journalists, can help a little bit with that.
Ми, звісно, також намагаємося надати обладнання, спорядження для журналістів, щоб їх можна було захистити.
But I have no reason to believe that your situation will worsen.
Але ситуацію це загалом не полегшить.
I think we who are working in Ukraine, Ukrainian organizations and international organizations, we have the responsibility to try to support you as much as we can at all.
І наша відповідальність як тих країн, в яких немає війни, підтримати Україну, в тому числі грошима, підтримати їх коучингом, різного роду тренінгами, психологічним
Support you with funding, support you with coaching, mentoring, backstopping, training, support you maybe also with psychological assistance.
підтримкою. У нас є ресурси, які ми можемо на це направити.
Скажіть, будь ласка, яка історія, яку розповіли українські медіа, можливо, яку, свідком якої ви були самі, вас найбільше вразила ось за часи війни?
I must say I, um, I have felt very humbled to be here the last days.
Для мене є честь знаходитися в Україні ці останні дні, і я пишаюся, я восхищаюся тією роботою, яку ви робите, в тому числі ви те, що ви робите, ви також боретеся за свою країну, розказуючи правду.
I'm um, full of admiration for the work you are doing, the work your colleagues are doing under the most difficult circumstances, fighting for your country and at the same time fighting to be able to tell the truth about what's going on in your country.
І це дійсно така фантастична робота, яку ви робите.
It can be very hard. Uh, I think you are doing a fantastic job.
І тут, коли ви зустрічаєтеся усі разом, це є такий шанс для усіх редакторів, журналістів бути разом, обговорити різні речі, отримати якісь поради, в тому числі від своїх міжнародних колег.
I think it's a good opportunity that you have a chance to be together, your editors, to exchange experience, to learn from each other, to discuss what you have learned, to meet with international colleagues also to have their advice and so on. But overall, I must say I'm uh, really, really struck with admiration the job you do.
І дуже важливо також сказати, що який би там матеріал не був, ви
And I cannot underline enough how important it is that you as journalists serve your country by telling the truth.
служите суспільству, доносячи їм правду.
Що би ви побажали, скажімо так, цілком українцям?
Моє побажання до усіх – це щоб ви виграли війну і щоб ви виграли її швидко.
Дякую. Дуже дякую за вашу підтримку і за ваше побажання.